У волонтерському центрі «Шостка Добро» не зупиняються у пошуках способів підтримки українських захисників. Цього разу команда центру пропонує шосткинцям долучитись до доброї справи, взявши участь у безпрограшній великодній лотереї. Координаторка центру Світлана Субтельна розповідає, ідея виникла як додатковий спосіб зібрати кошти на важливу потребу прикордонників. Адже великодня благодійна лотерея, розіграш якої заплановано на 17 квітня, на жаль, не зможе покрити всю необхідну суму для придбання якісного ребу.
Ви до нас приходили на минулому тижні, і ми казали, що ми збираємо благодійною лотерею збір на РЕБ для прикордонників. Але ви розумієте, що РЕБ коштує, гарний РЕБ, 130 тисяч. Якщо ми продаємо всі лоти, то це 72 тисячі, а ще ж треба більше 50 тисяч. Тому ми думали, що ще придумати. І дуже наші шосткінці люблять безпрограшну лотерею. То ми ось таку цікаву лотерею, вона вже у нас не перший раз безпрограшна, з такими красивими яйцями великодніми, зайцями великодніми придумали з дівчатами і хлопцями. І під кожним ковпачком знаходиться виграш.
Особливість цієї лотереї – кожен квиток є виграшним. Під яскравими великодніми ковпачками ховаються різноманітні тематичні сюрпризи.
Виграш присвячений так само Великодню, і під кожним ковпачком різні виграші. Прикраси для пасок, наприклад, у цьому краска для яєць. Тут у нас, ви бачите, великодний рушничок, великодні серветки. Тут у нас знаходиться блокнот для записів і великодний пряник. Тобто в кожному пакетикі різні у нас. Тут у нас зібрати самому підставку для яєць, крашенок і покрасити ці крашенки. Тому сьогодні придумуємо що завгодно, тільки щоб допомогти хлопцям.
Умови участі прості. Придбавши квиток за символічну суму 100 гривень, кожен отримує гарантований великодній подарунок і робить свій внесок у підтримку українських воїнів.
Запрошуємо всіх в волонтерський центр. Безпосередньо ви скільки хочете купуєте лотів, кидаєте гроші в скриньку, відкриваєте за допомогою стрілки колпачок, і ваш виграш з вами.
Волонтерський центр «Шостка Добро» запрошує усіх небайдужих долучитись до цієї доброї ініціативи. Кожен придбаний квиток – це не лише приємний великодній сюрприз, але й важлива підтримка тих, хто сьогодні боронить нашу країну.